Схвалення постанови Н К Е К про затвердження уніфікованої форми акта, складеного за результатами проведення планового або позапланового заходу державного нагляду щодо дотримання суб'єктом господарювання вимог законодавства у сфері надання послуг поштового зв'язку та форми розпорядження про усунення порушень законодавства про поштовий зв'язок. чотири один. Про звільнення Котінка Григорія Михайловича з посади керівника апарату. чотири два. Про призначення Костецької е, Вікторії на посаду керівника апарату. чотири три. Про схвалення проекту контракту.
Здрасте. Все включить.
Це а, чи є які, якісь зауваження до порядку денного? Якщо нема, а, прохання проголосувати. Хто за, будь ласка, підніміть руки.
<clears throat> Вікторія Юріївна.
Ой, вибачтесь.
Одноголосно.
Будь ласка, Володимир Опанасович, два один.
Дякую. Дякую. Шановні голови та члени комісії, до вашого розгляду представляється проект рішення про схвалення проекту постанови Н К Е К про затвердження уніфікованої форми акту, складеного за результатами проведення планового або позапланового заходу державного нагляду контролю щодо дотримання суб'єктом господарювання вимог законодавства у сфері надання послуг поштового зв'язку та форми розпорядження про усунення порушень законодавства про поштовий зв'язок. Відповідно до пункту три частини першої статті два Закону України про Національну комісію, що здійснює державне регулювання в сферах електронних комунікацій, радіочастотного спектра та надання послуг поштового зв'язку, визначено, що регуляторний орган здійснює державне регулювання, а також державний нагляд, контроль щодо виявлення та запобігання порушенням вимог законодавства суб'єктами господарювання та забезпечення інтересів суспільства у сфері надання послуг поштового зв'язку. Згідно статті вісім Закону України про поштовий зв'язок, Н К Е К здійснює державний нагляд, контроль за дотриманням законодавства у сфері надання послуг поштового зв'язку, видає оператору поштового зв'язку обов'язково для виконання розпорядження про усунення порушень законодавства про поштовий зв'язок, затверджує форми актів, розпорядчих документів при здійсненні державного нагляду контролю у сфері надання послуг поштового зв'язку. При цьому, відповідно до статті дев'ять зазначеного закону, державний нагляд за ринком поштового зв'язку здійснюється відповідно до закону України про основні засади державного нагляду контролю у сфері господарської діяльності. Частиною п'ятнадцять статті чотири зазначеного закону визначено, що при здійсненні заходів державного нагляду контролю посадова особа органів державного нагляду контролю зобов'язана використовувати виключно уніфіковану форму акту. Згідно з частиною другою статті п'ять уніфіковану форму акти з питань перелік, з питань, з переліком питань затверджується органом державного нагляду. Враховуючи викладено, розроблено проект зазначеної постанови Н К Е К. Пропонуємо встановити срок, протягом якого від фізичних та юридичних осіб їх об'єднань приймаються зауваження та пропозиції до проекту акту з дня його опублікування до сімнадцятого березня дві тисячі двадцять третього року. Пропонуємо схвалити проект постанови Н К Е К. Дякую.
Дякую. Чи є питання?
Якщо питань немає, пропоную проголосувати. Хто за, будь ласка, підніміть руки.
Одноголосно.
Далі, будь ласка, чотири один.
Дякую, доброго дня. Е, Шановний голово, шановні члени комісії, на ваш розгляд вноситься проект рішення щодо звільнення Котенка Григорія Михайловича з посади керівника апарату двадцятого лютого двадцять третього року у зв'язку з досягненням шістдесятип'ятирічного віку.
Дякую. Чи є питання чи зауваження? Якщо питань чи зауважень немає, пропоную проголосувати. Хто за, будь ласка, підніміть руки.
Одноголосно.
Григорій Михайлович, ми вам дякуємо. Цінуємо вашу... Є Григорій Михайлович? Цінуємо вашу роботу. І сподіваємося, що будемо співпрацювати і далі в житті. Бажаємо вам наснаги. Дуже вам дякую.
Дякую.
Далі, будь ласка, чотири два.
Дякую. Е, Шановний голово, шановні члени комісії, на ваш розгляд вноситься проект рішення щодо призначення Костецької Вікторії Вільївни на посаду керівника апарату ен ка е ка з шостого березня дві тисячі двадцять третього року на строк до призначення на цю посаду переможця конкурсу, але не довше дванадцяти місяців з дня припинення чи скасування воєнного стану, зі строком випробування три місяці.
Дякую. Чи є питання чи зауваження до цього проекту?
Да, Олександр Миколайович, враховуючи, що кандидатуру, яку затверджують на посаду керівника апарату, була запропонована з мого боку, і це може розцінюватися як конфлікт інтересів, то я утримуюсь від голосування.
Дякую, Вікторія. Ще є питання чи зауваження? Якщо нема, пропоную проголосувати. Хто за, будь ласка, підніміть руки.
Шість голосів за, рішення прийнято.
Дякую. чотири три.
Дякую. Шановний голово, шановні члени комісії, до вашої уваги надається проект рішення про схвалення проекту контракту. З метою виконання пункту чотири частини четвертої статті четвертої Закону України про Національну комісію, що здійснює державне регулювання у сферах електронних комунікацій, радіочастотного спектру та надання послуг поштового зв'язку, керуючись постановою Кабінету Міністрів номер сто п'ятдесят три про створення єдиної системи залучення, використання та моніторингу міжнародної технічної допомоги в рамках проекту «Підтримка Є С для посилення кібербезпеки в Україні», реєстраційна картка номер сорок дев'ять п'ятдесят вісім нуль п'ять, пропонується схвалити такий, що додається до оригіналу, проект контракту між неурядовою організацією Академія електронного управління Естонія, Національною комісією, що здійснює державне регулювання у сферах електронних комунікацій, радіочастотного спектру та надання послуг поштового зв'язку та компанією ByteLife Solution Естонія Друге, уповноважити голову Н К Е К Животовського Олександра Миколайовича на підписання контракту, зазначеного у пункті один цього рішення. І третє, Департаменту забезпечення діяльності здійснити відповідні заходи щодо виконання умов контракту, зазначеного у пункті один цього рішення, установленого законодавством порядку. Прошу підтримати.
Дякую. Чи є питання до цього? Якщо питань немає, пропоную проголосувати. Хто за, будь ласка, підніміть руки.
Одноголосно.
Дякую, це останнє питання на сьогодні.